Наготовила. Сегодня у нас очень вкусный салат. Здесь руккола, свекла, сыр фета и вкусная заправка. Ленивые голубцы, запеченные в духовке с соусом. Здесь томатная паста и сметана. Малосольные огурчики, но они будут готовы завтра. Молодая вареная кукуруза варится быстро, я варю ее минут 20. На гарнир рис и к чаю меренговый рулет.
Хвилина, коридор, ванна, туалет, котики, мамочки дітей забрали і разом знов пуски X-22. Увага, ракета X-22. Господи Боже, збережи. Дніпровчата, запам'ятайте, ми з вами, ми вас підтримуємо, але, будь ласка, бережіться. Віримо в ППО, ППО зараз буде працювати, буде гучно. Мамочки, діток малесеньких пригорніть. <laughs> Збережу, пише. А чого в нас тільки один Бог? <laughs> Буду намагатися. Ізвініть, це собачка віддихає.
Станції метро «Театральна». З початком повномасштабного вторгнення роботи тут були призупинені. Зараз головне завдання – не допустити затоплення гірничих виробок та утримати їх в техногенно безпечному стані.
Виміри ми виконуємо по деформаційним маркам. Виміри виконуємо згідно програми робот 3 рази на місяць, тому що дуже велике склепіння та потрібно постійно моніторити стан гірничої виробки. На зараз, згідно виконаних вимірів, у нас немає зсувів та деформацій гірничої виробки.
Спеціалісти цілодобово працюють на всіх будівельних майданчиках і виконують відкачування шахтних вод.
Обслуговуючі процеси – це ви бачите, що дуже великий водоприток іде по виробіткам. І, по-перше, це, звісно, треба постійно контролювати рівень ґрунтових вод і їх піднімати на поверхню для того, щоб ці ґрунтові води не затопили існуючі виробітки. Постійно необхідно знаходитись на цих виробітках, моніторити стан, відкачувати воду, вентиляцію, ну і, звісно, контролювати живлення і, якщо при необхідності, подати альтернативне.
Паралельно йде геотехнічний моніторинг. Для забезпечення безперервного живлення об'єкти будівництва забезпечені резервними джерелами електроенергії. 30 вагонів, стільки рухомого складу проходить через мийний комплекс одного з трамвайних депо щодня. Наразі це найсучасніша мийка електротранспорту у місті.
Вагони миються згідно технічного обслуговування раз на 7 днів.
Проходить комплексну мийку, а кожної ночі весь рухомий склад проходить вологе прибирання та прибирання різного сміття з підлоги.
Спочатку трамвай очищують великі щітки, а потім його домивають вручну та за допомогою мийних пістолетів. В такий спосіб миття одного вагону займає лише 15 хвилин.
Цей мийний комплекс взагалі працює вже порядку 53 років, але в 2020 році було можливість виконати повну модернізацію цього мийного комплексу, і тут було встановлено замкнутий цикл очищення води. Тобто за рахунок цього хімікати, які використовуються для мийки вагонів, не потрапляють вже в каналізаційні стоки, а очищуються і знову подається для мийки вагонів.
Процес дуже екологічний та надає економію близько 200 кубів води на місяць. Остання локація чергування – укриття на проспекті Богдана Хмельницького, 31А.
За загальною кількістю розміщення може ця споруда прийняти до 240 осіб. В цій споруді є кімната матері і дитини, гральна кімната, також розміщені засоби захисту до 500 протигазів. Споруда обладнана ємкістю для технічної води до 3 тонн.
Також є місце для відпочинку з можливістю підзарядити гаджети та скористатися інтернетом, є душ та санвузол.
Це наразі було спроєктовано повністю як таке укриття, тобто як бомбосховище навіть від ракетної ядерної небезпеки. Але в ході перевірки ми побачили, що повний функціонал цього бомбосховища не реалізован. Тобто, якщо ми кажемо про ядерну небезпеку, то необхідно зробити ще додаткові, так скажемо, модернізацію.
Аби люди могли легко знайти сховище, поруч з ним розміщені позначки, які вказують напрямок руху.
Завтра будешь на набережной? Завтра я в больничку иду, у меня там с глазами да, некоторые моменты поделать.
Яку больничку?
Новый ЗИР.
Новий Зір?
Да.
А яка проблема? Ми можемо домовитися в іншій.
Что?
Ми медпрацівники, ви нас не пам'ятаєте?
Нет.
Ні? На день медика. На день медика.
А, вы приходили, там заказывали песню на День медика в Адабаре. А, да, помню. Я немножко слепой, типа, я лечу глазки. Лечу глазки, потому что я слепой.
Тоже собираешься, да?
Да. Давайте я вам включу песню до конца уже, добью эту колонку и...
Опа. Какой ты хочешь?
А я не знаю, а какие есть?
А какие есть?
Ну что, вы хотите потанцевать?
Ні, дякую.
Да.
Жестко потанцевать?
Да.
Да.
Ну, давайте такую.
Под Скриллекс.
По Скриллекс?
Есть новый трек Скриллекса.
شيعوا لولادي عمو يجولوا عددوا المهرة وهاتوا البارودة.
Воронками, которые я видел, шансов нету. Вариант, если ее будут сбивать надо мной, ну тогда, может быть, у меня шансов больше спастись. Ну, я не знаю, что делать, честно вот скажу вам. Вот не знаю, вот как вы видите ситуацию? К примеру, я могу выйти с эфира. Вот давайте сейчас, что у меня про Краматорск. Как раз в Краматорске уже 4 загиблых, 42 пораненых. Ни хера себе, ёпрст, ребята, ёпрст. Вот ой-ой-ой-ой-ой. Так это по светлому еще ударили. Еще кадры светлые. Я вообще не могу понять, это кусок дома, что это было? Ой, опять, но смотря опять же какая... Игорь, ну примерно, я понял, ну плюс-минус, короче, если 8 у них тысяч человек, как они заявляют, это все равно еще... Шансы у нас 50 на 50. Да, Оль, что там? Я уже честно, я ну не знаю, что делать, что уже делать. И... Я ж вам говорю, у меня в прошлом году, да, это было, или это было в этом году, я уже даже не помню, это, наверное, в этом году было, что вот эти, что были, постоянно что-то летало, какие-то сбития, что мне на машину что-то упало, мне разбило стекло лобовое, да, тогда трещина пошла, еще что-то. И я уже, честно, я уже даже не знаю, с чего бояться, что, как бояться. <clears throat> Я сегодня смотрел какое-то видео. А, ребята, я сегодня смотрел видео, хотел, может, вам рассказать. Блин, не помню. Не помню, короче, где. Не помню где. Ну, сейчас скажу, вот это, Макс, ты рассказчик, да, короче. Не помню где, но в России точно. В России точно. Типа ударила молния в голову. Представьте, он и шел вот так вот, просто идет там по улице, и просто молния его убивает. Это охренеть. Вот я почему сейчас в этом вспомнил. Вот, ребята, вот как тут можно на что-то рассчитывать в этой жизни, в этой даже жизни, да, не говоря уже про войну. Когда вот так вот просто бабах и молния влупила в человека. Просто представьте, так это ж даже мы там рассказываем о том, что какие-то громоотводы, какие-то приколы. Он идет, стоят маршрутки, стоят еще выше его. Как в него прилетело? Не знаю, видел кто-то или нет это видео.
Зробив ось таке азу татарської кухні там. Короче, картошка, м'ясо. Так, попробуй м'ясо. М'ясо м'ягеньке, картошечка. Там і морква, цибуля, короче. І огірки кислі, ну і мариновані. Ну, в принципі, вкусно. Можна робити. Так що всім смачного.
Never let a sucker start an Armageddon.
Добивають. Ви всі здохнете. Диви, я тобі даю 100%, диви, запомни, як тебе там звати. Короче, свинособака Макс. Чуєш ти мене? Внимательно? Дивися, запоминай, що я кажу. Запоминай внимательно. Яке сьогодні число? 28? Дивися. Максимум до 3 липня. Як по-руському буде, я не знаю. Ви поняли? До 3-4 липня. Все. Ви оттуда, може, хтось втіче, а то всі здохнете. Це я вам даю 100%, не 99.